Ну, варто говорити, що це не перший випадок застосування вибухових пристроїв безпосередньо в містах України. Мовиться про те, що система перевірок блокпостів, які здійснюються співробітниками Нацполіції, вона показала свою повну недієвість. Тому, крім висновків, які зробить слідство з приводу цього інциденту, мають бути відповідні прийняті рішення щодо перевірки ефективності роботи відповідно блокпостів і співробітників Нацполіції, які задіяні під час проведення подібного характеру оперативних заходів. Бо я нагадаю випадок, коли бійці батальйону «Кракен» взагалі поклали на землю озброєних співробітників правоохоронних органів, був кричущим за своєю, скажімо так, негативною інформацією щодо можливості і реального стану підготовленості співробітників правоохоронних органів в моменті протидії диверсійно-розвідувальним групам. Давайте почнемо з Авдіївки. Ситуація напружена. Будемо називати речі своїми іменами. Окупанти намагаються продавити оборону Збройних сил України одночасно по декількох напрямках. Атаки ведуться з району Степове. Варто говорити про те, що протягом останнього тижня в районі Степове були тактичні успіхи Збройних сил України, ба більше того, нам вдалося значно покращити позиції. Натомість наразі окупанти атакують як на східних околицях населеного пункту, так і одночасно наносяться удари з трьох напрямків. Основні завдання окупаційних військ – це прорив безпосередньо до населеного пункту Бердичі і вихід на локації Збройних сил України в районі населеного пункту Ласточкіна. Ситуація складна. В районі, відповідно, промзони. Окупанти встановили контроль над промзоною. Наразі використовується тактика дія мобільних груп, коли з промзони вони намагаються прорватися безпосередньо в житловий сектор Авдіївки, це приватний сектор. І знов-таки використовується тактика ПВК «Вагнер», тобто дії мобільних груп кількістю 8-15 осіб, які за рахунок чисельної переваги звужують лінію фронту і створюють відповідно можливості для прориву укріплених позицій Збройних сил України на окремих ділянках фронту. Наразі бої точаться на рівні вулиця Колосова і, відповідно, садове товариство «Виноградники». Важка ситуація в районі Авдіївського коксохіму, але Авдіївський коксохім знаходиться повністю під контролем Збройних сил України. Всі повідомлення російських військ про те, що вони прорвалися безпосередньо на територію безпосередньо заводу, не відповідають дійсності. Були спроби активізувати дії окупантів в районі Териконів і, відповідно, очисних споруд. Була задіяна навіть важка бронетехніка. Без зміни лінії бойового зіткнення. Варто й говорити про те, що в районі Водяне намагалися штурмувати Зеленку у бік 9-го кварталу, це житловий район Авдіївки. Знов таки, тактичних просувань не було. І аналогічна ситуація в районі Опитна, без зміни лінії бойового зіткнення. Основне завдання окупантів в районі Авдіївки, ще раз підкреслю, це спроба створити оперативне оточення Збройних сил України, встановити безпосередній контроль над локаціями. Ширина коридору від 6 до 6,5 кілометрів. Це дозволяє проводити локації Збройним силам України, а саме підвезення БК, вивезення поранених і відповідно проведення ротації особового складу. Тобто наразі говорити про те, що окупантам вдалося встановити контроль над локаціями, немає жодних підстав. У Мар'їнці так, ви вже власне підтвердили ту інформацію і відповідно спростували російські наративи про те, що вони повністю встановили контроль над населеним пунктом. Ні, ми тримаємося на околицях. Більше того, оборона Мар'їнки дозволила створити другу і третю лінію оборони. Це визнають самі окупанти. Після Мар'їнки я не виключаю, що буде спроба просування російських окупантів в напрямок Вугледара. Відповідно, лобовим штурмом вони не змогли взяти цей населений пункт, тому будуть намагатися знов-таки фланговим охопленням створити оперативне оточення українських угрупувань навколо цього населеного пункту. Вугледар – це ключова точка оборони українських збройних сил. Крім того, контроль над Вугледаром дає можливість Збройним силам України тримати під вогневим контролем основні локації окупантів, а це Волноваха, це відповідно і залізниця, і дві автомобільні траси. Це по ситуації в районі Мар'їнки. Тобто ситуація складна, але знов-таки є можливість відходу на підготовлені лінії оборони. Так, давайте говорити про те, що якщо, власне, вже в відкритих джерелах російський диктатор озвучив цифру про те, що російський контингент налічує вже більше 600 тисяч, то мовиться про те, що проведено відповідно оперативне розгортання російських окупантів на ключових участках на ділянках напрямка. Це в першу чергу Мар'їнка, Авдіївка і відповідно Куп'янськ. Ну і плюс посилена присутність російських окупаційних військ на Бахмутському відтинку. Це в першу чергу район Богданівки і Хромове, де вони намагаються прорватися до центру української оборони, зосередженому в місті Часів Яр. Відстань до 5 кілометрів до Часового Яру. Тут ситуація досить складна. Ну, давайте говорити про те, що, власне, досить складна. За останні декілька діб були певні просування окупантів між населеним пунктом Богданівка і, відповідно, Хромове. Захоплена територія приблизно до 3 квадратних кілометрів. Це загальні території, бо, власне, чисельні експерти плутають глибину просування і, відповідно, загальне території. Але менше з тим можемо констатувати, що кожного дня є повзуче просування вглиб української території від 200 до 300 метрів. Ну, виключати подібного сценарію не можна, тому саме і проводяться інженерно-фортифікаційні роботи на цій ділянці фронту. Варто говорити про те, що наразі на території Республіки Білорусь не зафіксовано розгортання російських військ, які би свідчили про формування безпосередньо контингенту вторгнення. Але краще бути готовим, ніж потім в зимовий період починати будувати інженерно-фортифікаційні споруди, які мали би бути побудовані ще відповідно, ну, <laughs> як мінімум з літа. Але менше з тим, протяжність україно-білоруського кордону – це приблизно до 1000 кілометрів. І на моє переконання, те, що наразі відбувається і в Чернігівській, і Сумській області, це намагання російських окупантів розтягнути оперативні резерви Збройних сил України, в тому числі на прикриття цих можливих ділянок фронту. Тобто йдеться про те, що створюється штучна напруга на умовному прикордонні, бо це все одно лінія фронту. І це значною мірою відволікає зусилля Генштаба Збройних сил України на прикриття цих критично важливих ділянок державного кордону. Куп'янсько-Лиманський напрямок – це центр, власне, зусиль російської окупаційної армії. Зосереджено до 120 тисяч особового складу, 1400 одиниць бронетехніки. Для порівняння, Авдіївський напрямок 50 тисяч, приблизно аналогічна ситуація. На Бахмутському напрямку Запорізький напрямок прикриває до 75 тисяч російських окупаційних військ. Тому, на моє переконання, основним завданням окупантів це все ж таки прорив навіть не на Куп'янськ, а в район Ізюма з метою формування ударного угрупування, яке буде нависати над флангами Збройних сил України, зосереджених в Донецькій області, з метою захоплення стратегічних пунктів української оборони. Це місто Славянське, місто Краматорськ. Тобто реінкарнація подій 22-го року, коли Ізюмське угрупування ворога вважалося одним з найбільш боєздатних. І ті події, які відбуваються наразі на Куп'янсько-Лиманському напрямку, не можна виокремлювати окремо Куп'янський і Лиманський напрямок, свідчить про те, що окупанти поставили за мету повну окупацію Донецької області. На мою думку, це і є планом зимової кампанії російських окупаційних військ – встановлення повного контролю над Донецькою областю. Нагадаю, товариство, наразі Збройними силами України контролюється 55% території Донецької області. А оце і є особистою і військовою, і політичною поразкою російського диктатора. Бо, нагадаю, 30 вересня 2022 року Путін підписав указ про включення так званої ДНР у склад Російської Федерації в рамках адмінкордонів Донецької області. Відповідно, якщо на грудень місяць ми контролюємо значні території Донецької області, а саме 55%, то це невиконання навіть першого етапу так званої СВО.